Hi there! Всім привіт! Сьогодні поговоримо про такий час, як Present Simple, так званий теперішній простий час. Для осіб I, you, we і they. Це я, ти, ми та вони. І поговоримо про frequency adverbs, так звані прислівники частоти. Коли ми кажемо, як часто ми щось робимо. Давайте коротко згадаємо. До цього ми обговорювали з вами дієслово to be, бути. Пам'ятаємо, що воно у нас має три форми: да? Am, is, are. І ми казали, що коли у нас немає ніякої дії в реченні, то ми беремо наше дієслово to be. Наприклад, да, там, I am happy, я щасливий. Або, наприклад, she is a manager, вона менеджер, да, вона є менеджер. У нас була ще з вами конструкція have got, це мати щось. А, наприклад, I have got a dog. У мене є собака. А тепер у нас вже з'являться речення, в яких є якась дія. Да, наприклад, я ходжу, я читаю, я малюю, я вивчаю щось. Давайте зараз ми трошки познайомимось з нашим часом Present Simple. Взагалі, для чого він нам потрібен? Для чого він використовується? По-перше, коли ми кажемо про якісь дії, які повторюються, тобто які ми робимо регулярно. Наприклад, I read every day. Я читаю кожного дня. В принципі, воно досить тут логічно і дослівно перекладається. Так. Потім, коли ми кажемо про дії, які виконуються постійно. I live in London. Наприклад, я живу в Лондоні. Тобто це моя властивість і це постійна, постійна дія для мене. Так, і для опису загальної інформації, та, якісь вподобання або факти. Наприклад, I like cakes. Та, я люблю там тістечка. Теж, так? Якраз одна із опцій, коли нам потрібен наш час present simple. У нас навіть в назві теперішній простий час. То головна ідея – те, що ми робимо регулярно, да, та постійно. І якась загальна інформація про нас. Звертаю увагу, да, що до порядку слів завжди ми починаємо з особи, да, хто щось робить, а потім вже йде вже дія. Да, I read every day. Я читаю кожного дня. Так, а тепер, це ми з вами казали про Стверджувальні речення. І, наприклад, да, от ми візьмемо особи наші I, you, we та they. Якщо я живу, то це у нас просто буде I live. Ти живеш. You live. Ми живемо. We live. Вони живуть. They live. А тепер уважно. Коли нам треба зробити заперечення, та, наприклад, я щось не роблю. Тут з'являється у нас помічник наш do not. Not нам вже знайома, да, форма, коли ми робимо заперечення. Але ще у нас з'являється такий помічник, як do. Do not, і скорочену форму він дає нам don't. Тобто, якщо я хочу сказати, да, що я не живу десь, I don't live. Тобто не просто I not live, да, як може здатися, як дослівно захочеться перекласти. I don't live. Ти не живеш. You don't live. Ми не живемо. We don't live. Вони не живуть. They don't live. І коли нам треба поставити питання, та, наприклад, ти живеш тут, то на перше місце у нас вийде якраз наш оцей помічник do. Та, у нас питання буде: do I live? Тобто, чи я живу тут? Do you live? Ти живеш? Do we live? Ми живемо. Do they live? Вони живуть. Тобто, без нашого помічника do ми питання ніяк не зможемо поставити. Обов'язково нам він дуже-дуже потрібен. Good. Так. А тепер давайте якраз спробуємо попрактикувати, да, наші ствердження та заперечення. У нас тут є різні дії. Давайте їх зразу розберемо. Get up at 7. Вставати. Встаю о 7. Watch TV in the evening. Дивлюсь телевізор ввечері. Have lunch at 12. Обідаю о 12. Study English. Вивчаю англійську. Do sport twice a week. Займаюсь спортом два рази на тиждень.
Have coffee with friends at the weekend. П'ю каву з друзями на вихідних. Давайте зараз спробуємо зробити стверджувальні або заперечувальні речення, щоб вони були правдиві для вас, так, з використанням займенника I. Що ви щось робите або не робите з цього регулярно. I will make my sentences. Я буду робити свої речення, які будуть правдиві для мене. А ви вже зробите те, що правдиве для вас. For example, наприклад, I don't get up at 7. And you? I don't watch TV in the evening. And you? I have lunch at 12. I study English. And you? А ви? I don't do sport twice a week. And I have coffee with friends at the weekend. Good. Well done. До речі, стосовно фрази do sport, да, і, наприклад, якщо я не роблю, не займаюся спортом, да, I don't do something, щоб вас ніяк це, можливо, не спантеличило, все добре, у нас do sport – це наш сталий вираз займатися спортом, а тут do not, yeah, don't. Це у нас наш помічник, да, те, що ми домовлялися, коли ми робимо заперечення, то ми його використовуємо. Тому все вірно, I don't do sport. Ми не упускаємо, наприклад, do і не кажемо там I don't sport. I don't do. Good, well done. Так, а тепер щодо питань. Да, ми з вами дивилися вже, що обов'язково, коли нам треба буде поставити питання в нашому часі Present Simple, нам обов'язково буде потрібен наш новий помічничок do. Ми можемо з вами ставити якісь конкретні питання. Тому, коли ми хочемо спитати, коли там щось відбувається, чому, де, як часто. Це так звані спеціальні питання, да, коли ми з'ясовуємо якісь деталі. Давайте подивимось на порядок слів, як це такі питання у нас будуть звучати. Have a look. What time do you get up?
What time do you get up? О котрій ти встаєш? Тобто, бачите, ми починаємо з нашого питального слова, вони у нас можуть бути різні. На другому місці обов'язково наш помічник do. Далі у нас хто, а потім вже дія, да, там, що робить. І далі інші члени речення, якщо вони є. Next one. Давайте далі. When do you have lunch? When do you have lunch? Коли ти обідаєш? What do you do? What do you do? Це питання означає, чим ти займаєшся, яка твоя професія. Угу. Where do you live? Where do you live? Де ти живеш? How often do you go to the cinema? How often do you go to the cinema? Як часто ти ходиш в кіно? Let's try to answer these questions. Давайте спробуємо відповісти на ці питання. У мене мої відповіді, ваші можуть, звичайно, що змінюватися. Так. What time do you get up? Так. О котрій ти встаєш? I get up at 7 or at 7:30. And you? When do you have lunch? О котрій ти обідаєш? I have lunch at 1 p.m. What do you do? Чим ти займаєшся? Тобто, яка твоя професія? I'm a teacher. Так, я вчитель. А тут пам'ятаємо, да? Тут у нас дії немає в реченні, і ми обов'язково ж беремо на вже знайоме нам дієслово to be. І воно у нас змінюється, пам'ятаємо, коли у нас я, це у нас буде I am. Great. Where do you live? Де ти живеш? I live in Kyiv. And you? How often do you go to the cinema? Як часто ти ходиш в кіно? I go to the cinema every 3 months. Тобто я ходжу в кіно раз на 3 місяці.
Good. Well done. Так. І нам залишилось з вами ще поговорити про frequency adverbs, да, бо ці прислівники частоти. Коли ми кажемо, як часто ми робимо щось. Let's take a look. Так, подивимось, у нас тут від 100%, якщо максимально часто, до 0% ніколи. Let's read. Да? Давайте їх прочитаємо якраз. Always. Завжди. Usually. Зазвичай. Often. Або, можливо, ще варіант often. І так, і так вірно. Часто. Sometimes. Інколи. Hardly ever. Майже ніколи. Never. Ніколи. Once again, давайте ще раз. Always, usually, often або often, sometimes, hardly ever, never. А тепер щодо використання цих слів і де ми їх ставимо в речення. Зазвичай ці наші слова, прислівники частоти, використовуються після особи перед дієсловом, перед дією. Take a look here. Давайте подивимось. I usually have breakfast at 8. Я зазвичай снідаю о 8. I often go to the cinema. Я часто ходжу в кіно. Тобто, ще раз, ми ставимо наші слова перед дієсловом, перед дією, після особи. Але якщо у нас в реченні немає дії, немає дієслова, і є наше дієслово to be, да, бути, ну, в одній з форм, то ми оці наші прислівники частоти ставимо після нашого дієслова to be. Let's take a look. Давайте подивимось. I'm always happy at the weekend. Я завжди щасливий, да, радісний <laughs> на вихідних. I'm sometimes tired on Fridays. Я інколи втомлений по п'ятницях.
Great. Так, а тепер давайте-ка спробуємо відповісти на питання, як часто ми робимо, да, якісь з цих речей. Using our frequency adverbs, да, звичайно, що використовуючи ці наші слова частоти. So, how often do you go to the park? Як часто ви ходите до парку? For example, наприклад, I sometimes go to the park. And you? How often do you eat chocolate? Як часто ви їсте шоколад? I sometimes eat chocolate. And you? How often do you swim? Як часто ви плаваєте? I hardly ever swim. And you? How often do you read books? Як часто ви читаєте? I usually read books. And you? Так. І how often do you go out? Тобто, як часто ви ходите погуляти? I often go out. And you? Very nice. Чудово. Сподіваюсь, цей урок був корисний. So, see you next time. Побачимось наступного разу.